Всім доброго і тихого дня. З вами я, Оксана. Сьогодні ми подивимося розклад на цю неділю. Починаємо з вівторка. Ну, трош, трошки я спізнилась, нічого. Значить, по відчуттям неділя буде не дуже складна, але ми зараз все одно звернемося до карти і запитаємо, що нас чекає. Мене просили зробити розклад і на ліву, і на праву сторону, але давайте, що, щоб економити ваш час і мій, давайте знаємо, як зробимо. Якщо буде е, тяжкий тиждень, то ми будемо його розбирати. Якщо тиждень буде не дуже важкий по обстрілах, то будемо дивитися загальну общу картину. І так, е, любі мої дніпряни, що нас чекає з сьогоднішнього шостого лютого по одинадцяте в стосунку взагалі по обстрілах тієї недо країни Русні будуть чи на нас летіти бомби на моє місто Дніпро на цій неділі. Е, значить так, мої дорогі, е, вероятність буде, але е, спішу вас заспокоїти, тобто будуть у нас, ми будемо чути сирени, ми е, будемо, як завжди, е, чути по новинах, що там-то і там-то прилетіло, можливо. В общем, в новинах ми будемо чути, але е, я вас заспокою, ми будемо тільки переживати. Е, якщо і будуть сирени, е, все це буде м, промежутньо. Навіть якщо летітиме, але вирогідність дуже-дуже маленька, якщо і летітиме, то зіб'ють однозначно сто процентів. Так, і давайте зараз подивимося по Україні. А, ой, вибачте, мене просила моя підписниця прекрасна Наталя з міста Кривий Ріг, дивитись її Кривий Ріг. Давайте подивимося Кривий Ріг зараз. Значить, з шостого по одинадцяте обстріли міста Кривий Ріг рашистами. Яка вирогідність обстрілу міста Кривий Ріг? Так. Значить, по Кривому Рогу. По Кривому Рогу е, можливо летітиме, але зараз я трошки підуточню.
Так, вони будуть намагатись добивати, мабуть, будуть опять бахкати по електростанції, по якій вже були прильоти, того що, скоріш всього, по тому ж самому маршруту будуть працювати. Е, значить, що там було, я не знаю, ну, я так сподіваюся, ми всі не дуже володіємо інформацією, але дивіться, криворожани, наші сусіди ріднесенькі, значить, е, вирогідність дуже висока прильоту, але я думаю, що все зіб'ють. Можливо, один десь і попаде, але не буде це дуже сильно затратно. Так, не буде це, е, щось, в щось попадуть, але це не буде е, стосуватись не людей, е, це не буде стосуватись відключення електричества, тобто вони не попадуть в якісь сильно важливі структури, це десь, десь, десь дуже-дуже легке і не буде сильно стосуватись всіх жителів Кривого Рогу. Летіти все одно буде, того, того що, мабуть, же шлях через вас. Чуть будемо на протязі всієї неділі, що Кривий Ріг, приготуватися, але я думаю, у вас все обійдеться, все зіб'ють. Так що криворожани теж ріднесенькі сусіди, відчувайте себе спокійно. Але не забуваємо про правило двох стін і не забуваємо про те, що ми повинні все-таки не нехтувати своєю небезпекою і ховатись того, що ці ненормальні рашистські сущності, вони не заспокоються ніколи, і е, то, що вони живуть цими геноцидами, це ми вже зрозуміли сто процентів. Їм вони не можуть прожити спокійно, якщо вони не вбиватимуть людей. Е, ну, це ми знаємо. Значить, дніпровці, мої ріднесенькі, не переживаємо, будуть сирени, буде летіти, але, е, значить, ми все це, в общем, пролетить або хлопці все зіб'ють. Е, Давайте все ж подивимось. Ліва сторона Дніпра, з шостого по одинадцяте, ліва сторона Дніпра, з шостого по одинадцяте по прильотах. Ліва сторона Дніпра. Так, і права сторона Дніпра по прильотах. З шостого по одинадцяте права сторона.
Е, значить, опять все на розвитку тільки, ну, попитки будуть, вони будуть робити попитки нас вразити, але це будуть тільки попитки того, що нас наші хлопчики будуть захищати, і попадання руйнувань на цій неділі, з шостого по одинадцяте в місті Дніпро, дорогі мої дніпряни, дорогі мої кровники, не буде. Це кажу я вам точно. Летіть летітиме, переживать переживатимемо, але нічого не розгепають, усе буде на тільки рівні переживань. Емоціонально будемо переживати, будемо боятися і, е, значить, по можливості, будь ласка, будь ласка, ховайтеся. Правило двох стін, будь ласочка. Так, і давайте все ж таки подивимось по Україні, що нас чекає по Україні, по сильним бомбардуванням України. Так, неділя з шостого по одинадцяте лютого. З шостого по одинадцяте Україна. Ой, на жаль, на жаль, десь попадуть. Відбиватися будемо ми дуже-дуже хорошо. Нас захищають наші сили, нас захищають наші З С У, нас захищає наш головнокомандувач Валерій Залужний. Так, прикриті ми із води, теж дуже це гарно. Ну, але, але, але летітиме по Україні. Великих сильно не буде розрушень, як то кажуть, я маю на увазі там великі торгові центри, і таких жертв на цій неділі не повинно бути. Значить, але летіть летітиме по Україні, і я думаю, масованого удару не буде, будуть на цій неділі такі одиночні прольоти. Ну, ці ж тварі, вони ж не вміють по-другому, так що що від них ще чекати? Так, наступлення, попросили мене подивитись, наступлення на місто Харків. На місто Харків наступлення. Зараз подивимося ще. На цій неділі з шостого на одинадцяте наступлення рашистських недолюдей на місто Харків.
Буде ли наступлення на цій неділі на місто Харків? Значить, вони будуть питатися, будуть більше, звісно, дезінформі... дезінформацією займатися, вони будуть пугати, вони будуть лякати, будуть розносити це в своїх недозмі, будуть розказувати, що сейчас мы, эх, как пойдем, как соберемся, как сейчас соберем Харьков за три дня. Але е, є такий класний український корінь, хрін називається. Так от я вам скажу так, хрін їм, а не Харків. Е, будуть вони пробувати, будуть вони питатися, але це буде більше, дорогенькі мої, на емоціональному уровні. Тобто вони будуть більше залякувати. Я не бачу навіть на фоні яких-то хоч маленьких проривів. Будуть вони портити нерви, але це буде тільки емоціонально. Харків прикритий. Так що давайте вірити нашим хлопцям, давайте на них сподіватись, на вищі сили і на місто сили в місті Харкові, там дуже велике місто сили наше українське. Давайте сподіватись на наших богів, на наш захист і на наших хлопців. І зараз я подивлюся запорізький напрямок, того що там мої рідні люди є. І я думаю, багато кого. Місто Запоріжжя з шостого по одинадцяте. Будуть ли вони пробувати наступати на місто Запоріжжя з шостого по одинадцяте лютого? З шостого по одинадцяте лютого. Е, значить так, мої дорогі, дивіться, плани є в них, плани однозначно в них є, але е, їх е, щось не пускає. Я не буду зараз розказувати, погода це не пускає, чи їх не пускає їхня недокомплектація, чи їх не пускає е, їхня логістика. Е, але дивіться, е, мої дорогі, не переживаємо дуже сильно, того що збираються, збираються. Так, я не буду ще зараз розказувати, що по п'ятерки мечей вони не збираються, вони збираються. То, що вони обдумують, це теж факт. Але вони зараз на місці стоять, е, даже, можливо, по тузу жезлів, які то Д Р Г, можливо, десь і будуть пролазити невеличкі, але це будуть тільки спроби, це будуть В общем, серйозного не буде, сподіваюсь, ні, однозначно. Серйозно не буде нічого, так що запоріжці і всі, хто мене слухають на запорізькому напрямку, вони будуть, звісно, собаки питатися лізти, будуть закидувати ракетами місто Запоріжжя, але не буде сильно великого, зовсім не буде нападу на місто Запоріжжя, Запоріжжя на цій неділі, з шостого по одинадцяте лютого. Не буде, але е, собаки собираються. Ну, в общем, така обстановочка у нас по Україні. Якщо, дівчатка, дорогенькі, дивіться, я не знаю ще, де мене дивляться. Якщо у вас будуть якісь побажання дивитись якісь конкретні міста, будь ласка, ви пишіть мені у повідомлення, і я буду проглядати, того що ми на порозі весни, весна – це завжди початок, весна – це завжди спроби наступів, весна – це, в общем, я сподіваюся, все буде у нас гаразд, віримо Валерію Залужному, віримо нашим головнокомандуючим, віримо нашим солдатам, віримо в свої сили, віримо своїм рідним богам і не забуваємо про правило двох стін. Я вас дуже люблю, всіх обіймаю. Буду рада вашим лайкам, буду рада, якщо ви підпишетесь, якщо будете розпространяти, допомагати відео. Буду дуже вам вдячна і в подальшому буду вам робити більше розкладів. І невеличкий анонс я зроблю завтра, планую зробити свічку на День всіх закоханих, на чотирнадцяте лютого. Зроблю свічку, там дуже буде класний зазив дівчаток, які вже в парах. Так що до зустрічі, мої дорогенькі, всім спокійного, тихого вечора.